Саме такі фестивалі підтверджують звання того, що Хмельниччина — зелене серце України. І дуже добре, що такі фестивалі у нас є, адже це молодь, це здоровий образ життя, концерти і рекорди України.
Так, друзі, дуже добре, що нарешті у нас в студії є координатор цьогорічного фестивалю Владислав Гребенюк. Добрий вечір. І також координатор волонтерів Артур Руднєв.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Дякую, що завітали. Ну, розказуйте. Так, ми вже просто сперечаємося. Це третій фестиваль, правильно? Чи четвертий?
Четвертий.
Все, я сказав Четвертий.
Це я збила.
<laughs> Все ж таки четвертий. Чим він відрізнявся, відрізняється, відрізнявся від тих попередніх трьох?
Ну, по-перше, з кожним Грінфестом, кожною організацією проходить певний досвід, про нього взнають люди, і, ну, він стає більш масштабним. Якщо згадати історію, самий перший фестиваль, який був 4 роки тому, на нього прийшло, ну, при всьому старанні на ньому прийшла 1000 людей, які там знали.
Ну, дві Там максимум, реально.
Чекай, тисячі дві — це така суттєва
Да, ну, Ні, ну,
це так, округлено.
різниця.
1000 людей була невеличка сцена, було там декілька пунктів програми основних, і тим самим ми хотіли, по-перше, показати, що, ну, таке місце, як молодіжний парк, на якому зараз це все організовується дійство, от, започаткувати це все діло. І потім людям сподобалася ідея, і на наступний рік ми вже домовились про велику сцену, було набагато більше пунктів програми, програма була 24 години, і тоді було вже 3000 людей. Минулого року ми почали експериментувати з різними стилями і спробували все ж таки від канону 24 години з 6 ранку до 6 ранку спробувати від нього відійти і 2 дня з 9 до 10 години провести фестиваль дводенний. В нас вийшло за 2 дні зібрати 6 тисяч людей. І цього року ми вирішили все ж таки вернутися до ісконного варіанту, до 24 годин. І по певних прогнозах, там підсчотах людей і наших колег, до 10 тисяч людей цього року ми змогли зібрати в одному місці в спільне святкування Дня молоді. Тому що хто там був, дійсно Таке враження, ніби все місто так підійшло, і зрештою було багато пунктів програми.
Круто.
Ми анонсували попередньо в афішах, що буде 70 пунктів програми впродовж 24 годин. Але за цей час, поки ми афішували це, і до часу проведення, там ще були бажаючі, ще були люди, активісти, які також доєднувалися, які пропонували свої якісь додаткові пункти. І в нас близько 100 пунктів програми вже на час проведення фестивалю пройшло, і це не може не радувати.
Ні, це дуже круто. Дуже круто, що я, ну, зазвичай я таким активним гостям, які в нас, кажу, що дуже круто, що є такі люди в Хмельницькому, які щось роблять. Це взагалі бомбезно.
Угу.
Молодці.
Що саме було в програмі? Тобто, я пам'ятаю, минулого року, здається, була йога, ну, окрім концерту, якраз фарбами холі кидалися. Що цього року було?
Угу. Ну,
Таке найбільш таке от цікаве, напевно.
Масштабніше.
цікаве, ну.
Ну, ми можемо, певно, розповісти таку взагалі поверхнево всю програму. Це початок, це завжди лайтово, сонечко, всі медитацію, зустрічають сонечко, гріються. Потім у нас починається вже фітнес, більш швидке все, всі починають прокидатись. Потім у нас починає жива бібліотека. До нас приїжджали дуже багато різних лекторів зі всієї України. Було дуже багато людей, реально дуже багато людей, яким було цікаво слухати. Також у нас була і поліція там.
Угу.
От, так, вела свою...
Вона просто була. А, свій
Ні, вона вела свою
Ні, вони як лектори.
майстер-клас.
лекцію.
Вони розповідали взагалі, ну, по-перше, там нова поліція, це ж нові певні правила.
Так.
І цікавить, тому що зазвичай в нас раніше були одні хлопці, а тепер зараз ще й дівчата. І все ж таки погляд на цю тяжку таку більше там чоловічу роботу зі сторони хлопця і зі сторони дівчини. Дуже багато нових нюансів, які взагалі можна було і не здогадуватись. Ось так.
Угу.
Так, була спортивна зона, там було понад 40 різних пунктів програми, там дійсно дуже насичена програма, дуже багато людей зібралось. От, і після цього в нас були ще мокрі війни. От, також молодь дуріла собі там, обливалась з гідранту. От, забороняли купатись в Бугу, бо так, ми їм казали, бо не потрібно було.
Забороняли, дійсно?
Ну, знаєте, як молодь така весела, все обливається, так.
Різні випадки бувають.
Піде, ну, то що, мені мало, піду покупаюсь. І, <laughs> от, і по святу. Також
Ну, здається, ну все ж нормально було, так?
Да.
Все, ну, все, фу.
все добре прийшло, так.
<laughs> Отак, така позитивна нота, звісно. <laughs> Все хорошо, все нормально, всі живі, всі здорові.
І що далі?
Так, у нас була ще акустична сцена, вона, до речі, була екологічною. Вона була з стогів сіна. От. Скільки у нас було? 7,5 тонн сіна, тюків. От,
Да.
А минулого року теж сіно було, здається, да?
14.
Ну, набагато менше.
Набагато менше.
Мало в меншій кількості.
Там було от стільки, а зараз от стільки, да?
Там один тюк важить 500 кілограм. От, ми з хлопцями це все вигружали, то згадував ще не один день.
Да.
На рахунок, от ти кажеш, ми з хлопцями, наскільки масштабна, не знаю, ланка, оця от сеть волонтерів, людей, які вам також допомагають.
О.
Я так розумію, що ну, ви не платите, так? Ну, тобто, якщо там хтось хоче допомогти, це все ж безкоштовні засади.
Угу.
Ну, волонтерство, так, це одразу зрозуміло, що це безкоштовна засада взагалі.
Наскільки багато людей? Угу.
Коли ми анонсували взагалі набір волонтерів на Green Fest, то лише за перший день було 35 заявок. Це буквально так, ми анонсували щось о 6 вечора чи о 5.
Да.
Угу.
От, і я приходжу додому, думаю, ну подивлюсь там, можливо, хтось вже подав там заявку, відповім, дивлюсь, 35 заявок, я такий, ого, це тільки початок, дійсно.
І це тільки початок.
Взагалі, на цьому фестивалі ми взяли трохи більше волонтерів, аніж зазвичай. Зазвичай у нас було там, ну, 25, тому що ми очікували, що це буде там, навіть якщо один день, то не так багато пунктів програми. Але коли ми подумали, що на 70 пунктів програми, ми думаємо, ну аби не розриватись постійно, то таке.
Угу.
А коли вже за 5 днів десь до фестивалю ми думаємо, що все, 100 пунктів і більше, ми такі, о, Артур сідає за комп'ютер, і 50 волонтерів на Грінфесті як одразу, отак от.
Да. Треба народ.
Всі такі були щасливі, одразу почали писати, типу, дзвонити.
Тобто і вам же ж класно, і їм класно, що вони долучаються до такого масштабного заходу.
Угу. Да. Сьогодні от якраз прийшли до вас після зборів Хмельницького молодіжного клубу розвитку, де вже люди після проведення якраз волонтерства захотіли там в майбутні проекти, які ми анонсуємо, брати в них участь і вже на постійній основі підтримувати наш клуб і по факту в нього вступали. Тому були такі певні установчі збори. Так.
Ну і я думаю, потрібно все ж таки розповісти про ту родзинку цього фестивалю, яка от ось я бачу, ось вона лежить, тому давай, давай, показуй.
Да. Прийшли, да, не з пустими руками, принесли отаку от диплом такий від Книги рекордів України. Це в диплом він засвідчує те, що під час проведення фестивалю ми змогли разом з фондом родини Кольгоферів 1000 людей в формі серця виставити. Було роздано більше 100 кілограм зеленої фарби холі. І в один момент вони всі викинули її в повітря, тим самим утворивши таке зелене кубло в формі серця і тим самим пробрендувавши і зеленість фестивалю, і пробрендувавши взагалі Хмельницький і нашу область як зелене серце України, тому що нам є чим пишатися, і в плані екології багатьом областям до нашої ще рости і рости насправді.
Дуже сподобалось те, що молодь дійсно слухала, коли ми казали, що от лише кидати по команді.
Угу.
І вони дійсно слухали, що от ніхто не відкрив ні пакетиків, нічого там. Реально всі стояли, чекали, коли от скажуть, що огонь, кидаємо.
Можна.
Да.
Да, і всі от тільки, тільки от сказали, і одразу такі «У-у-у!» І почали це все кидати. Це дійсно такі емоції були. От, це було дуже круто.
Круто. Ну, ми просто з вами говорили так декілька слів на рахунок фінансової сторони. Щось є, ну, сказати, ну, хоча б, не знаю, не дуже ви сильно ушли в мінус.
Ну, скажімо так, <laughs> ми вже думали, але оскільки мало того, що цей фестиваль і до нього підготовка була така вже конкретна, і ти ходиш як на роботу, мабуть, півтора місяця, ми ходили, домовлялися за ці всі пункти програми, якось скоординували людей, щоб це все було як одна загальна подія.
Почку треба продавати? <laughs> Ну, я не знаю, як там.
І хотілося б, звісно, щоб і влада, і підприємці більше підтримували такі ініціативи. Дуже круто, що зараз в Хмельницькому організовується клуб соціально відповідального бізнесу, де підприємці, вони якраз підтримують і фінансово, і там різною іншою допомогою подібні молодіжні ініціативи, і з кожним разом їх все більше і більше цим клубом цікавляться. І я думаю, що скоро ми зовсім скоро зробимо ще окремий анонс, і десь в місті буде така подія, де будемо виставлятися і показувати, що нашому місту є чим пишатися, і наші бізнесмени, вони знають, в що потрібно насправді інвестувати кошти, а в що, як не в молодь, це потрібно <laughs> інвестувати.
І гадаю, тоді Greenfest можна кожного дня робити.
Сподіваємось, звісно, що так і буде.
А все ж таки щодо нових ініціатив молоді, які у вас плани будуть далі?
Ой, планів дуже багато.
Чого чекати?
Ми сьогодні прописували там основних, мабуть, 15 пунктів було.
Так, дійсно.
Да, і основні, які ми зможемо вже споглядати в наступний місяць, це 23 липня.
Дуже-дуже багато.
Запрошую вас на головну площу міста. Там буде проходити хай-тек пікнік. Це виставка інновацій та технологій, де ми запросили топ-20 українських університетів, які приїдуть і будуть виставляти свої певні розробки, будуть там показувати, що вони можуть. Також наші місцеві університети, розробники і як програмного забезпечення, так і в загальному різні стартапери. Так що має бути цікаво.
Це липень, так я розумію?
Так, 23.
А ще що таке буде?
А ще що, ще серія таборів. Буде чотирьохденні табори як і на Дністрі, так само і в Меджибожі, де протягом 4 днів люди, приїжджаючи, зможуть як і на лекторну частину попасти, так і на різні рухомі ігри, воркшопи, зустрічати вечір з ватрою, світанок з йогою і різні зарядкою. І, ну, це все майже безкоштовно, ну, тобто там десь 200 гривень на продукти, тому що насправді це все з залученням коштів інколи дуже, дуже напряжно. От так. <laughs> Да,
Бо ж треба дійсно буде продавати ту почку ж колись, рано чи пізно, так?
Да.
Ну, я сподіваюся, напевно, ми всі сподіваємось, що дійсно не тільки вашими зусиллями, а й зусиллями насправді тих людей, які можуть фінансово якось допомогти, всі ці проекти, всі ці ідеї, всі ці плани будуть реалізовуватись.
Вот.
І не тільки, наприклад, Green Fest також можна ж робити, ну, там, раз в 2 місяці, хоча б раз в 3 місяці, чому б і ні.
Мгм.
Це такий всплеск позитивних емоцій не завадить нашому місту, тим більше в період такої якоїсь загальної депресії. Це дуже круто і треба дійсно покращувати настрій не лише влітку, а осінню, взимку, весною, ще й можна кілька разів. Це буде дуже класно.
Мгм.
У вас є, знаєте, зараз зоряний час, можливо, так можна сказати, на 33-му каналі. <laughs> Ця камера в вашому розпорядженні, можете побажати і собі, і вашим волонтерам, вашим друзям, спонсорам, можливо, сказати декілька
Подякувати.
<laughs> Передати пламенний привіт.
слів, не знаю. Може, ну, пофамільно не треба, але, ну, будь ласка.
Мама, ты давно ждала, что я тобі з телевізора передам привіт. Вот. <laughs> Наконец-то возможность.
Цей день настав.
Да, з 33-го каналу це, конечно, там не все українське, але думаю, що, можливо, в майбутньому буде можливість і з інших якось передати. Артур?
Мама, папа, привіт! А саме головне, привіт, волонтерчики. Кицечки, ви найкращі, ви зробили цей фестиваль, дійсно. Просто ви самі найкращі, ви самі чудові. Любов, ніжність і обнімашки.
Да.
От.
Все.
Це любов.
Брати, батьки, волонтери, кицечки, всі ви молодці, да, всі ви дуже респект.
Да, родичі, сестрички, <laughs> масюки, всім, всім, всім вам, дійсно, всім вам, вам, всім, всім дуже велике дякую за те, що робите такі круті заходи в Хмельницькому і не тільки Хмельницькому, ж правильно? І Меджибіж, і Кам'янець, і Дністер, і де завгодно.
Угу.
Друзі, дякую вам. Сподіваємось на творчу подальшу співпрацю. І дякую вам, шановна Хмельниччина, що дивилися нас на протязі цих 50 хвилин. Шоу316. Як завжди, в прямому ефірі трошки дуркуваті, але ж своє, правда ж?
Та-да. До завтра.
До зустрічі, до завтра.